Христос посеред нас. Це традиційне вітання означає, що до ваших осель, шановні глядачі, знову завітав православний вісник. А отже, настав час згадати, що до кінця Великого посту не так вже й багато часу. І замислитися, чи встигли ми принести Богові плоди нашого покаяння. Наприклад, Марія Єгипетська, щоб очистити свою душу від блудного гріха, провела в пустелі 47 років і перетворилася з розпусниці на святу. Вона долала річку, наче суходолом, підіймалася над землею під час молитви, навіть відкривала потаємні думки людей. Цю історію оповідала церква в середу за так званим Маріїним стоянням. А ще зразок покаяння дає нам багато святих, яких згадує церква цими днями. Про них та про події п'ятого тижня Великого посту дивіться прямо зараз у нашій програмі. Як жили ченці стародавньої Звіринецької печерної обителі? Чим відзначилося життя церкви на минулому тижні? Урок милосердя із Запоріжжя. Як юні християни допомагали хворим дітям. За що співають люди похвалу Пресвятій Богородиці. В XI-XII століттях на київських землях у стародавніх звіринецьких печерах з'явилися ченці. Ані холодне вологе повітря, ані відсутність сонячного світла, ані щоденний піст не ставали на заваді нашим прадідам в досягненні найвищих вершин духовного буття. Тож невдовзі до ченців потягнулися люди за духовним наставництвом і порадою. Про цю давню історію та про Звіринецький монастир, ровесник Печерської лаври, наша перша відеорозповідь.
Отець Леонтій спускається вниз у підземелля. Попереду вузька печера, тиша, ікони, мерехтіння вогників свічок. Дуже схоже на печери Києво-Печерської лаври, але насправді це Звіринецькі печери, що неподалік центрального київського ботсаду. Історики навіть припускають, вони на півстоліття старші за Печерські.
Отшельник не хочет, чтобы смотрели, спрашивали, разузнавали, жили поблизости, следили, наблюдали и так далее. Леса Зверинца замечательно скрыли это все. Это густой непроходимый лес вплоть до 15-16 века.
Але в VIII столітті підземну обитель понищили монголо-татари. Тоді тут мешкало майже 200 ченців, всі загинули під землею.
В пещерах остались только две категории пещерников, скажем так. Те, кто были гробокопателями, следили за входами, чтобы они не обваливались от воздействия осадков.
И приготавливали места для погребения братьев. Вот. И вторая категория – это затворники, небольшие переоборудованные пещерки для жизни тех, кто получил от Господа особый молитвенный дар.
Їх рештки знайшли лише на початку ХХ століття під час археологічних розкопок. Зараз частина кісток знаходиться у ковчегах для мощей. Частина лежить просто в печерних нішах, а отак зберігаються глави подвижників, без скла, без тканини. Віруючі в прямому сенсі можуть торкнутися святині.
Для современного человека общение со святыми очень часто ограничивается вот какими-то молитвами перед иконой, да, или прийти на службу. А здесь есть возможность в полноте прийти в то место, где он молился, и приложиться к его телесным останкам, к его святым мощам, приобщаясь всей той полноты благодати, которую святой стяжал не только душой, но и телом.
Уздовж печери праворуч і ліворуч затворницькі келії. Зберігся до наших днів і печерний храм Архангела Михаїла. Тут щотижня сповідують, причащають та служать божественну літургію.
Уникальность пещерного алтаря такова, что проходишь к нему, и ты видишь, что специально сделали ниже потолок. Ты, зная, не зная, что идешь в святая святых храма, ты все равно наклонишь голову, как бы делаешь поклон.
Над престолом церкви викарбований хрест, його називають Голгофським.
Напоминание о жертве Христа. Напоминание о том, какой ценой мы искуплены от рабства греху. Вот отдельные буквы даже прописаны. Иисус Христос и Ника.
У Звіринецьких печерах холодно, температура плюс 12 і дуже висока вологість. Таких випробувань не витримали б жодні рештки, окрім святих. Їм вже 800 років. Тому люди приходять до святих, моляться тут, шукають свою віддушину.
Я вийшла звідти просто мокра. Настільки сильна енергетика і настільки просто лилися сльози не тому, що мені хотілося плакати чи чогось хотілося такого надзвичайного, вони просто лилися.
Сьогодні довкола Звіринецьких печер цілий монастирський комплекс. На видноті головний храм обителі на честь ікони Богородиці всіх скорботних радість. Там всередині дивовижні мозаїки. А в нижньому храмі збудували мармурову купіль для таїнства хрещення. Такого в Києві більше не знайдете ніде. Зрештою, коли потрапляєш у цю обитель, складається враження, що ти в іншому вимірі, де все заради молитви.
Історія, на думку Цицерона, це свідок. І від того, що саме та як зафіксувала вона, залежить наше уявлення про різні події і особистості. Свідком правдивого життя Української православної церкви вже кілька років поспіль намагається бути наш традиційний телелітопис. Тільки перевірена інформація і тільки те, що насправді є важливим для багатомільйонної громади українських вірян, ми пропонуємо вам, шановні наші глядачі.
Великий піст, що триває, перетнувши свою середину, поволі наближається до завершення. Кожна його недільна служба присвячена окремим подвижникам віри Христової, що особливо прославилися своїм служінням. У четверту седмицю урочисту божественну літургію в Києво-Печерській лаврі очолював предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій, якому співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та духовенство монастиря. Під час служби згадувався духовний подвиг преподобного Іоанна Ліствичника. Цей святий, зазначив в архіпастирському слові блаженніший владика, навчає нас, як за допомогою чеснот християнин повинен здійматися щаблями духовної досконалості від смирення до любові.
Большинство людей эту лестницу проходит всю жизнь. Всю жизнь мы постепенно поднимаемся по этой лестнице, ступеньки на ступеньку. Иногда с переменным успехом. Но есть такие люди, которые достигли духовного совершенства, взошли наверх этой духовной лестницы за очень короткое время.
Недільне богослужіння четвертої седмиці припало також на день пам'яті 40 мучеників севастійських. Нагадавши про силу віри і духу цих славних воїнів, котрі за свої подвиги сподобились Царства Небесного, архіпастир закликав наслідувати приклад їхньої стійкості і непохитності та у цей складний для України час бути воїнами любові. За літургією також було піднесено сугубу молитву за мир в Україні. Особливим богослужінням Святої Чотиридесятниці є Маріїне стояння. Так називається утрення четверга п'ятої седмиці Великого посту, що зазвичай служиться у середу ввечері. Саме цього дня у Лаврському храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських службу Божу очолював предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Разом з архіпастирем служили керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, намісник лаври митрополит Павел та вікарні архієреї. Маріїне стояння – богослужіння, присвячене подвигу Марії Єгипетської, дивної святої, що спокутувала гріхи у пустелі, відрізняється не лише читанням життя святої, а й повним викладенням тексту великого покаянного канону Андрія Критського, того самого, що читався в перші великопісні дні.
Читання канону святого Андрія та житіє Марії Єгипетської на п'ятій седмиці звершується церквою з часу Шостого Вселенського собору. А всі, хто брав участь у цьогорічному богослужінні, мали нагоду вкотре усвідомити, що головна мета людини – це життя із Богом, і що на цьому шляху щире каяття допомагає здолати будь-які гріховні перешкоди.
Запорукою подальшого співробітництва київських духовних шкіл зі світськими вишами стала відкрита лекція ректора Київської духовної академії і семінарії, керуючого справами нашої церкви митрополита Антонія в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
Духовне та культурне відродження Києва пов'язане з ім'ям архімандрита Єлисея Плетенецького, який у 1599 році став настоятелем Києво-Печерської лаври.
Лекція проходила на кафедрі релігієзнавства філософського факультету університету.
Київських духовних школах, які перебувають в стінах найдавніших.
До слухачів долучилися не лише викладачі та студенти-філософи, а й усі охочі.
Тут можна дізнатися про історію та сьогодення духовних шкіл, про покращення умов навчання і побуту.
Високопреосвящений владика Антоній розповів присутнім про історію та сучасність Київської духовної академії. Це все ж таки лекція, а не виступ на конференції, та відповів на запитання учасників. Нагадаємо, що цього року київські духовні школи відзначають своє 400-ліття.
Курс філософії містив ще кілька основ, відноситься до другої половини 1940-х років академії.
По завершенні зустрічі, в якій також взяли участь представники професорсько-викладацької корпорації київських духовних шкіл та студенти, владика-ректор передав для університетської бібліотеки видання Київської духовної академії.
Строк навчання в академії театру. Вихованець Київської колегії, сім'я академії практично завмерла.
Пожертвувати тимчасовим заради вічного. Мабуть, саме це спонукає людину зробити важливий і відповідальний крок у житті – прийняти чернецтво. У четвертий тиждень Великого посту Українська православна церква поповнилася ще двома монахами. Чернечий постриг прийняли глава адміністративного апарату Київської митрополії протоієрей Володимир Коцаба та студент першого курсу Київської духовної академії Іван Поляков.
Заглянитеся в девстве и целомудрии, внушая исходящие от вас словеса. Егда приидет судитель живых и мертвых, Богу, со всяким вниманием отвещайте нам, противу их же нами быти и
Чин постригу звершувався в печерному храмі лаври преподобного Феодосія, де зібрався сонм архієреїв на чолі з предстоятелем церкви блаженнішим митрополитом Онуфрієм та владикою ректором київських духовних шкіл митрополитом Антонієм.
вольным ли своим разумом удобнее носить части святых и преподобных отец наших Антония, Ефимия, Саввы и Антония Феодосия Печерского.
За традицією чинопослідування, перед тим, як звершити постриг, архіпастир тричі вручав майбутнім ченцям ножиці на підтвердження їхнього твердого рішення прийняти чернецтво, а потому постриг обом навхрест волосся на честь Пресвятої Трійці, цілковито посвячуючи їх цим на служіння Богу. Під час постригу протоієрея Володимира Коцабу нарекли іменем Віктор на честь мученика Віктора. До речі, саме цим ім'ям був ще у дитинстві охрещений його близький родич, покійний митрополит Володимир Сабодан. А студент Іван Поляков отримав ім'я Агафадор на честь священномученика, пам'ять якого припала на цей день.
Желаю вам помощи Божией вашей, в вашей жизни, в монашеской жизни, и чтобы та река, в которую вы сегодня ступили, чтобы она была для вас не каким-то безмерным водным пространством, но чтобы была такой, которую вы легко с помощью благодати Христовой переплывете, и на той стороне вечная Пасха во Христе Иисусе Господе нашем. Поздравляю еще раз вас помощи Божией.
Ведучий нашої програми, віднині ієромонах Віктор, змінивши ім'я та надівши чернече облачення, не змінив своїх намірів доносити до людей цікаві сторінки із життя нашої церкви та залишається й надалі ведучим православного вісника. А ми бажаємо йому Божої допомоги на поприщі ангельського служіння Церкві Христовій.
Любов милосердствує. Це одна з наймасштабніших благодійних акцій Української православної церкви. Вона спрямована на допомогу всім нужденним Запоріжжя та області, сиротам, інвалідам, онкохворим дітям. В рамках проекту діють різноманітні програми. Це і донорство, і мистецькі акції, кінопокази та концерти. Цьогоріч підсумком проекту стане кількагодинний телемарафон, а всі виручені кошти підуть на закупівлю медобладнання для лікарень міста та області. На одній з благодійних акцій, яку в рамках проекту власними силами організували і втілили маленькі християни, учні недільних шкіл, побував і православний вісник.
В руках у Поліни не проста рибка, а з солоного тіста, ще й розмальована. Дівчина зробила її власноруч, спеціально для благодійного ярмарку «Діти дітям».
Мы всегда принимаем участие в этом благотворительной ярмарке для того, чтобы помочь детям, которые нуждаются в помощи.
Гроші від продажу цих чарівних сонечок, гарно оздоблених ікон, зрештою всього, що виклали на ярмаркові столи, підуть на лікування онкохворих діток Запоріжжя. І все це вигадували, малювали, збирали з любов'ю вихованці недільних шкіл та дитячих будинків міста.
Мы все делали с воскресной школой.
Да. Делали мы делали дома с моей мамой, наклеивали салфетку, потом покрывали лаком. Это тоже. Это на ткань наклеивали тоже салфетки.
Дорослі з цікавістю роздивляються дитячі творіння і купують, все ж таки ексклюзивний хендмейд.
Само мероприятие чем ценно, понятно, что будут какие-то сборы, но очень важно, что детки сами почувствовали, что такое помочь больным детям. И вот даже вот такое, ну, объединение и ярмарка, концерт очень хорошо, потому что они и поучаствуют, и посмотрят на выступления других коллективов.
А це концерт, про який казав батюшка. Тут всі співали наживо.
На землю брошены крыла.
Запорізька єпархія отак гуртує людей вже давно. Проект «Любов милосердствує», що проходить під егідою Запорізької єпархії, п'ятий рік.
И даже если хотя бы одна жизнь уже спасена благодаря этому проекту, я думаю, этот проект имеет смысл.
Любов таки справді милосердна. У залі жодного вільного місця.
Нехай Господь благословить тих людей, які приєдналися до цієї доброї справи. Нехай Господь допомагає творити добро, творити діла любві. Дуже радісно, що в нашій церкві ця любов не угасає, що ми її постійно возгріваємо молитвою, постом.
Попереду іще безліч акцій, які допоможуть врятувати дитяче життя.
Скорботні богослужіння Великого посту двічі перериваються променями радісного світла. І обидва рази джерелом цього світла є Пречиста Богоматір. Так, 7 квітня ми відзначатимемо Благовіщення. А вчора у суботу православні християни святкували похвалу Пресвятій Богородиці. Приводом для встановлення цього свята стало чудесне визволення у 626 році Пресвятою Богородицею Царгорода з облоги персів і скіфів. На згадку про диво, що сталося саме у п'ятий тиждень Великого посту, православна церква постановила ще в XII столітті звеличувати Богородицю спеціальним молебним співом.
Похвала Пресвятій Богородиці, особливе суботнє богослужіння П'ятої седмиці розпочинається акафістом Пресвятій Божій Матері. Акафіст, складений дияконом Царгородської церкви Георгієм Пісідійським, став загальним для всієї Східної церкви. Урочисто і зворушливо лунає він під склепіннями храмів, звеличуючи пречисту Матір Богородицю, восхваляючи ту, в якої, за словами пророка, меч пройняв душу. Цим подячним акафістом вірні віддають похвалу тій, яка смиренно прийняла волю Божу і стала матір'ю Спасителя світу. Всиновила біля Христа усе людство, увібрала у своє серце всіх людей, грішних і праведних, і є безпрестанною заступницею та молитвенницею за весь світ перед своїм Божественним Сином.
Добігає завершення Великий піст, і вже за тиждень на нас чекає вхід Господній до Єрусалима та початок Страсної Седмиці, найвідповідальнішого відрізку богослужбового року. Тож, підіймаючись на передостанню сходинку Чотиридесятниці, намагаємося за прикладом святих через утримання від спокус та щиросердне каяття здобувати духовні плоди, бадьорість духу, щирість молитви, оновлення віри. І згадаємо слова сьогоднішнього недільного Євангелія. Хто хоче бути більшим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути першим серед вас, нехай буде для всіх рабом. Бо Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити та віддати душу свою для визволення багатьох. Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, і є, і буде. До зустрічі в наступному, ювілейному, 100-му випуску.